Цей випуск нашого занурення в Бога я би хотів присвятити молитві, яку, ну, мабуть, всі знають. Молитві, якою нас навчив молитись Ісус, молитві Отче наш. І я хотів би, щоб ми трішки занурились в контекст цієї молитви, тому що він відкриє нам особливості, грані і нюанси, яких ми раніше могли не знати або не помічати, які натомість є важливими для того, аби дозволити Богові доторкнутися до нас, промовити до нас і надихнути, підтримати нас. Отже, учні Ісуса якось попросили Його навчити їх молитися. Вони сказали, що учні Іоанна Хрестителя, Іоанн Хреститель навчив своїх учнів, і вони би теж хотіли. Чому вони це просили в Ісуса? Учні бачили, що робить Ісус. Вони бачили чудеса, знамена, благословіння. Вони бачили, як зцілюються хвороби, які вважались невиліковними. Вони бачили, як воскресають мертві. Вони бачили, з якою силою, потугою проповідує Ісус. Вони бачили, як змінюється все навколо, коли є Ісус. І ось вони, бачивши це все, розуміючи, що це наслідок духовного життя Ісуса, просять: навчи нас молитись. Іншими словами, вони кажуть Ісусу: ми хочемо робити все, як робиш ти. І покажи нам, що ми маємо зробити, щоб робити ці самі діла.
Що говорить їм Ісус? В Євангелії від Матвія, шостому розділі, починаючи з дев'ятого вірша, Ісус вчить молитись учнів. Я буду зачитувати вірші і коментувати їх. Отже, вірш дев'ятий. Отче, тож моліться так. Отче наш, що єси на небі. І тут ми зупинимося. Уявіть собі, що ви запитуєте у людини щось, яка має, от, от, от вона може абсолютно все. Ви запитуєте, як ти це робиш? Навчи і мене. Перше, що Ісус каже своїм учням, Він каже, моліться так, Отче наш, що єси на небі. Найперше і найголовніше в цьому всьому, тим самим Ісус каже, є те, що у вас є Отець. Ви не сироти. У вас є Батько. В інших місцях Ісус називає Бога, називає Небесного Отця так, як ніхто інший не називав Його. Він називає Його Авва. В єврейській мові це таточко, татусь, це таке розмовне, коли діти в такому, в побуті, в грі, ще десь кличуть свого батька. Це, це неофіційне, це таке просте звернення до тата, Авва. І Ісус так називає Небесного Отця. І тут Він каже, моліться так, Отче наш, що єси на небі. Ісус говорить, що початком всього того, що ви бачите, є розуміння, що у вас є Отець. І є звертання до Нього. Молитва – це є розмова з Ним. Це не пусте тарахторіння, чи не знаю, як, як це назвати, це не, не пусті слова, це не, це не якісь, якісь заучені фрази, це діалог.
І це перше, про що говорить Ісус. Далі Він говорить, нехай святиться Твоє ім'я. Наш Бог, Він Бог свят, святості і слави, і йому це все належить. Чи треба йому дуже особисто Богу, щоб ми там прославляли його, величали і так далі? Ну, так по-чесному, відверто ні. Але це треба нам. Тому що коли ми прославляємо, возвеличуємо нашого Бога, ми самі для себе усвідомлюємо, хто є наш Бог, який є наш Бог. А оскільки ми є Його дітьми, то неможливо підняти батька і при цьому опустити дітей. Таким чином, воздаючи йому славу, ми піднімаємо і самих себе усвідомлення того, хто ми є, чиї ми діти. І таким чином, я впевнений, Отець хоче нас самих утвердити в нашому синівстві, утвердити в тому, що чиї ми діти. Далі Ісус вчить учнів, десятий вірш. Хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Це революційна заява, насправді. Чому так? Ісус, коли проповідував, Він ходив і говорив: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. В іншому місці каже, Царство Небесне серед вас. Ще в іншому місці каже, Царство Небесне в вас. Ісус своїм життям показав, як виглядає Небесне Царство. Це є спасіння, це є прощення гріхів, це є зцілення, це є воскресіння, це є благословіння, це щасливе життя в спілкуванні, гармонії з Богом і з ближнім. І Ісус каже, що вчить нас молитись, вчить молитись учнів і через учнів нас, говорячи, що я хочу таким чином, щоб ви постійно всіма силами своїми, а найперше молитвою, наближали Небесне Царство, наближали, якби поєднували цю невидиму реальність із реальністю видимою, щоб Царство Небесне, Царство Отця було проявлене на землі. Щоб воля Бога, яка в іншому місці написано добро, приємність і досконалість, була в повноті явлена на землі. І це реально. Ісус своїм життям показав, що це реально, а своєю смертю відкрив двері Небесного Царства для кожного з нас. Він відкрив ці двері, щоб ми, ми могли зайти в них і переживати цю близькість з Богом. І разом з тим, щоб своєю молитвою і своїм життям ми наближали, ми приносили ЦарствоБоже на землю, молячись за людей, молячись про зцілення, про благословіння, благословляючи людей, чинячи добрі діла, роблячи добрі вчинки, добрі Божі речі роблячи. Це все приносить Царство Небесне на землю, приносить волю Отця на землю. І ми до цього покликані. В одинадцятому вірші Ісус каже: «Хліб наш щоденний дай нам нині». Таким чином Ісус говорить, що нормально просити про якісь звичні нормальні речі, нормально їх навіть не просити, а обговорювати з Небесним Отцем. Що нам треба, що нас турбує, що нас хвилює. Як пише Давид, виливати душу. Давид каже, що він виливав душу перед Господом. І цар Давид названий мужем по серцю Божому. Тому це нормально говорити про насущні, про щоденні питання, і в тому числі про матеріальні з нашим татом. Дванадцятий вірш говорить: «Прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим». І це важлива річ.
Стратегічна молитва. Молитва – екстракт всього того, про що вчив і являв Ісус. І в ній поміщена важливість того, щоб ми просили пробачення у нашого Отця, бо ми помиляємося, ми оступаємось, ми спотикаємось, ми робимо гріх. Несвідомо, а на жаль, на жаль, іноді навіть свідомо і нормально просити пробачення. Сучасний світ, він якось нівелював важливість того, щоб просити пробачення і пробачати. Натомість це важливо. Це показує, що дійсно я визнаю, що це було неправильно, я хочу по-іншому. Бо само собою зрозуміло, в цьому не працює. І так є відносно Бога, і так є відносно ближнього, як і ми прощаємо довжникам нашим. Так само важливо, як просити пробачення, так і пробачати. Тому що непробачення, образа, вона з'їдає нас. Бог це знає. І Він застерігає нас від цього. Це не значить, що я пробачив все, ти не вбив мене з першого разу, то вбий мене з другого разу, бо я тобі пробачив. Ні. Це не повертає статус людини, в якому вона була до цього в наших очах. Але це звільняє нас самих з цієї в'язниці непробачення. Іноді треба попросити Бога допомогти пробачити. Іноді пробачення – це не емоційно, тобто мені все ще хочеться щось зробити цій людині, яка мене образила, але я приймаю рішення пробачити, і за рішенням пізніше прийдуть емоції і спокій, що так, я вже нічого не хочу тобі робити. Іди з Богом. Не введи нас у спокусу, і але визволь нас від злого. Це в цьому слові Ісус показує, що Кожен з нас, він заповідає молитись цією молитвою своїм учням, які, мабуть, на той час були найбільш духовними людьми. І разом з тим він показує цим місцем, що кожен може спіткнутися, кожен може оступитися, згрішити. І нормальним є просити Отця показати нам дорогу, ідучи якою ми не спіткнемося. Показати нам, як діяти, куди йти і що робити, як краще це зробити. І що кожна людина, вона насправді може згрішити. Іноді люди, які нам здаються святими, які нам здаються без, не святими, здаються ті, хто діти Божі, вони є святі, але безгрішними, без пороку здаються нам. І тут десь ми можемо побачити, ця людина оступилась, людина згрішила, людина зробила не так, як нам вважалось би, мало би бути правильно і праведно. Все. Ми списуємо цю людину. Ми настільки були нею зачаровані, що тепер трагічно розчарувалися. А Господь в своїй молитві попереджує нас про це, щоб ми молились самі, просили Господа, щоб Він допоміг нам не спокуситись, щоб Він визволив нас від злого або, в іншому перекладі, від лукавого, і щоб ми розуміли, що оступитись може кожен. І молитись потрібно за себе і за тих людей теж, яких ми вважаємо мудрими, духовними. Так само часто роль цього злого, сатани, лукавого, вона перебільшена буває. Іноді здається, що люди так говорять про сатану, що Бога немає, а є тільки сатана, та стільки йому всього приписують, стільки влади. І він дійсно має владу. Але не таку, як нам іноді здається. Він обманщик. Його завдання обманути, показати, що ой, не такий ти, не така ти й Божа дитина вже. Ой, ні, ти цього не зробиш, ти цього не зможеш. Натомість Ісус згадує про ньому десь аж в кінці.
Але на початку Він закликає нас нести ЦарствоБоже на землю, яке повністю руйнує царство темряви, царство сатани. І це насправді відповідальність не тільки Бога. Він доручив, Ісус цією молитвою доручив робити це нам, які є на землі. І зараз я ще раз прочитаю повільно молитву «Отче наш», а ви в світлі того, про що зараз ми поговорили, помоліться нею зі мною. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.